На різдвяні свята мені важливі вдома смачні аромати. І не тільки мандаринів, а ще пряного, смачного імбирного печива. Але окрема тема – це приготувати його разом із сім'єю. Це зближує. І коли воно печеться, дійсно відчувається приближення свята. Тісто класичне, готується дуже просто і справиться з ним навіть дитина. В каструльку з товстим дном я виклала цукор, мед, масло та всі спеції. На вогні довела це все до розчинення, зняла з вогню, додала соду, вона відразу пішла в реакцію і перелила в іншу ємність, щоб охолоджувалось. Після охолодження додала яйце і борошно. Борошно, як завжди, використовую від торгової марки Амбар, і для будь-якого тіста я завжди раджу просіювати борошно. Ось так виглядає тісто в готовому вигляді, воно дуже м'яке і вже неймовірно ароматне. Я спеціально до свят купила ось такі формочки з вирубками, замовляла я їх на Тему, але я думаю, в магазинах їх також можна знайти. Мій синочок дуже любить готувати печиво, тому ці форми я більше замовляла для нього.
Печиво.
Адже це печиво виходить не тільки ароматним і смачним, а ще й дуже гарним.
Нього.
Я зробила декілька штук для відео, а далі передала це все діло своєму синочку. Він чудово справився зі своєю роботою і ми прекрасно провели час. Тісто під час випікання, звісно ж, надувається, але воно не деформується. І печиво так і залишається ось таким гарним, милим.
Це. Його.
Його можна приготувати заздалегідь, зберігається імбирне печиво в закритому вигляді довго. За бажанням можна розмалювати різнокольоровою глазур'ю, попакувати і роздавати своїм рідним презенти на свята.
Го.
Адже від домашнього печива завжди віє теплом і затишком.